У вас було багато чемпіонств в статусі гравця, сьогодні перше в якості тренера. Можете описати, я не знаю, для себе, в чому різниця?
Абсолютно різні відчуття. Повністю. І відповідальність, ти відповідаєш як гравець, відповідаєш за якість своєї гри. Да, від тебе, можливо, залежить дуже багато, але все рівно ти маєш відповідати за якість своєї гри. Якщо ти лідер команди, то маєш бути на футбольному полі, підтримувати гравців, давати все можливе для того, щоб вони ставали кращими, вони були більш впевненими в собі, вони зростали. Головний тренер відповідає майже за все. За підготовку, за те, кого обрати в стартовому складі, за те, кого випустити на заміну. І тактичні побудови, і взаємодії, і план тренувальний, все. Це зовсім інша робота, повністю. Вона відрізняється на корню і порівнювати неможливо.